Для кращого розуміння цін, які в Данії на продукти, пропоную вам огляд цін у найбільших супермаркетах Данії станом на кінець січня 2025 року. І зверніть увагу, що в кожному супермаркеті є різні акційні товари, тому тут насправді вигідно ходити, якщо йдете за покупками, не в один супермаркет, а в декілька. І за рахунок тих знижок буде вдаватися економити досить суттєво на продуктах, бо продукти в Данії не є дешеві, але акційні пропозиції дуже-дуже бувають привабливі.